Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ви скасували надсилання повідомлення. Так, це я скасувала надсилання повідомлення щонайменше двадцяти друзям у Фейсбуці. Справа в тому, що під ніч одразу кілька друзів надіслали розіграш смартфона від нібито відомого бренду. Треба було відповісти на пару запитань та відгадати коробку, у якій ховається презент. А от далі треба було розіслати розіграш двадцяти друзям. У стані афекту я розіслала, але потім терміново видалила повідомлення.
Відчула, ну, очевидний фейк. Але що ховається за псевдорозіграшами? Кому вони вигідні? І чим ми ризикуємо, коли переходимо за такими посиланнями і поширюємо їх? Ось так із рук у руки розіграш дійшов і до киянина Володимира.
Мені переслав товариш, вгадуєш коробочку, відкриваєш.
Однак чоловік збагнув обман швидше за мене.
Було цікаво далі подивитися, чи воно закінчиться, чи вони будуть запрашувати код карточки, чи перечислити їм там гроші.
Розчарувався. Дії ніби нічим не обернулися. Та чи дійсно це так? Юрист Ярослав Лисенко каже, за безневинними клацаннями може ховатися викрадення персональних даних.
Адресу електронної пошти, наприклад. От. Або, ну, вже щось серйозніше, там номера карток чи там паролі до тих карток.
Шахраї добре знають реакцію людей на розіграші, тому в таких справах важлива пауза.
Видихнути, не поспішати. Ну, якщо вже так вийшло, що там якось чи випадково, чи там якось з необережності вже перейшли за такими посиланнями, ну, після цього можна лише е, боротися з наслідками. Хто знає, які вони будуть.
Першочергово треба змінити абсолютно всі паролі, повидаляти поширені посилання і повідомити кіберполіцію, додає маркетолог Ярослав Лисенко.
Коли ви потрапляєте на цей сайт, там є аналітика, яка відслідковує дуже суперово вас. І вона відслідковує вашу поведінку, як ви користуєтесь, на які сайти ви заходите, в яких групах ви дивитесь рекламу, що вас цікавить. Тобто ви вже по факту є частиною теплої бази, прогрітої, на яку можна потім окремо запустити окрему пропозицію.
Ще одна витівка злочинців – використання брендів. Олена Плахова – директорка з управління репутацією компанії, якою зухвало скористалися шахраї.
Всі компанії такі з великим ім'ям, да, у, які, у якої багато клієнтів і які довіряють, саме довіряють, да, вони використовують. Не можна обманювати українців, коли йде в країні війна, і виманювати в них дані, гроші, будь-що. Ну, це реально допомога ворогу.
Олена каже, щойно команда блокує шахрайські сайти, ті швидко створюють нові. Порада одна – треба бути пильними і не бути наївними.
Я отримала вже на пошту, да, два листи, де одна молода дівчина пише, типу, я виграла айфон дев'ять, а інша, інший лист був, був від людини, я так розумію, вже, ну, такого зрілого віку, да, і де він пише, що ж таке, ви мені не відправляєте айфон.
Дані про нас – це дорога інформація, яку потім можна продати. І шахраї роблять усе, щоб якомога більше її зібрати.
Коли ми бачимо, що нічого не треба робити, да, просто там поділитися, розіслати друзям, а натомість ти маєш можливість виграти айфон або ще якийсь приз, да, то ти на це ведешся, тобі ж гроші не потрібно платити. Але ти не розумієш, в той самий час ти зливаєш свою інформацію, да, про себе і про всіх своїх друзів.
Дуже важливо перевіряти адресу сайту та заходити на офіційні соцмережі компаній. Якщо там дійсно проводяться розіграші, про них повідомляють на всіх платформах.